Ось такі в нас горішки. Сорт Ідеал і сорт Кочерженко. Посаджені тої осені, точніше цієї осені, по методу Кіктенко. Відстань між горіхами шість на шість. Сьогодні оглядаємо, чи не, як вони пережили зиму, чи не позмерзали. Це у нас Кочерженко. Саджанці невеликі, приблизно по сорок сантиметрів. Тут в мене поки що п'ятдесят горіхів росте. Думаю, через, через місяць-півтора ми посадимо ще тут тридцять, тридцять горіхів, сіянців. І далі будемо займатися розмноженням. Ще хочу посадити три сорта. Заказав ще один е, в одного чоловіка Іван Багряний і Ідеал. Перепровірити, чи такі саджанці, чи не такі вийде. Тут у нас на майбутнє є ще один город. Подивлюся, якщо будуть плодоносити, все нормально. Ще візьмемо його, купимо сусідів і будемо тут теж засаджувати. Тут приблизно, ну, тут треба розчищати, вирізати дерева. Приблизно буде п'ятдесят сотих. Така от історія у нас. Горіхом вирішив займатися того року. В подальшому хочу щепляти і також продавати саджанці.
Ну, вже як буде тепліше, будемо знімати нові відео, показувати, що ми тут робимо, як ми їх садимо, щоб люди бачили. І вже на, на майбутнє знали, що у нас будуть саджанці на продажу. Всім до побачення, до нових зустрічей.